Тип, типа, тип, тип, типа, па, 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 типа, типа, ти, тип, типа, ти, тип, па, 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 Супер. Супер. Виспалися? Конечно. А не докучали там москіти? Ні, ні, немає, ні москітів, не комарів. Навіть товариші не проти. Ти гракуєш містом, а Перехожі посміхають, то тобі, і вони це роблять за зальовки, то ніколи. Кашло, воно день одно і тоже, воно в кашло. Там яси якісь є. Молодец, пока не стоит делать, второй. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай. Давай частіше посміхатись. Чому не можна? Очередь за хлебом в 90-й. Перти не один, майже через декілька хвилин. Люди посміхатимуться разом, і без усіляких перепон. А так, сьогодні на сніданок у нас загречка, гірочок і помідорчик. В грешці м'ясо є. Азов готується до чергових тренувань на полігон. Приїхала артилерія азова про навчання артилеристів. Дивіться вже сьогодні ввечері у нашому відео.